Ну що ж, я вас вітаю, котики-моркотики. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже такий цікавенький моментик. Можливо, дехто з вас взагалі не вірить в те, що я, да, можу фанатіти, можу от цього отримувати певне сексуальне возбуждення, таке, да, сексуальне таке задоволення. Мені може бути безмежно цікаво, безмежно класно, безмежно офігенно от того, що мій партнер пішов, переспав з іншою, потім прийшов до мене, мені розказав, і мені оцього стає краще. <laughs> Реально такі люди є. Це може бути як жінка, це може бути як чоловік. Да? Ну, тобто у чоловіка може прям бути ось ця вся така ерекція, от прям реально ерекція того, що його жінка з кимось піде переспить, а потім прийде до нього і йому все розкаже. От це таке може бути. Відповідно, ми сьогодні говоримо про комперсію, де у людини є ось це таке задоволення, да, ось цей ось такий інтерес, ось це таке вау, класно, офігенно від того, що його партнер або його партнерша отримує задоволення сексуальне або романтичне, да, тобто йому, ось цьому партнеру добре з кимось іншим, при тому, що вони знаходяться ось цих таких аля «я твій чоловік, я твоя дружина, просто ти десь там на стороні, з кимось там пішов, переспав, а потім прийшов до мене і розказав, що це класно». Сюди також відносять ось цю історію,
Розмову про колишніх.
де розкажи мені все в подробицях, в яких позах ви це все робили, і от цього партнера може навіть, ну, у нього може бути від цього ерекція. О Боже, ти там з ним то-то, то-то, то-то робила, о Боже, в тебе скільки було цих всіх сексуальних партнерів, о Боже, ти така класна, тому що в тебе дуже круто було багато цих всіх партнерів, і він такий сидить, от, і може навіть на це надрачувати, і йому це може подобатись, і це реально таке може бути. Знову ж таки, є сексологи, які розказують, що це новий вид емпатії, що це високий рівень самооцінки, що це ось такий новий формат, чуть ли не нова історія того, що це такий нова норма шлюбів, що це ось таке щось таке класне, офігенне, що дякуючи цьому третьому, да, продлівається цей весь шлюб, і це все дуже круто. Не називайте нас ізвращенцями, ми набагато просвіщені і просто крутіші за вас. Оце таке може бути. От, на що я так дивлюся, дуже скептично. І в мене одне питання, чому ніхто не додумався до того, щоб зрозуміти, що це по факту захисний механізм, де ось ця людина починає кайфувати, да, так зване, да, починає любити, починає ось цю всю похоть Проявляти на ось цю ситуацію, яка її травмує. Тобто, фактично, мене дещо травмує, і психіка отак розуміючи, що я тут нічого не зроблю, що в мене нема ресурсів, що мої дії безполезні, що все безполезно, що все марно, що я якийсь чмо, що я якийсь уйобок. І вона така перекручує, каже, тепер ти будеш любити те, що тебе травмує. Тобто для мене ця історія, знаєте, от щось схоже з оленьонком, там, де він спочатку її боявся, що вона ось така сталкерша, така, що зараз задавить, задушить, приб'є. А потім він такий раз перескакнув, да, психіка така, ну, значить, тепер будеш, щоб вижити в цьому жорстокому світі, да, тепер раз, і ти тепер це любиш. І потім він почав на неї надрачувати. От, відчуваючи, що він щось сильний, що він щось може зробити, що він там щось може таке якесь класне, офігенне, да, тобто він отак взяв і перескакнув. Оце такий захисний механізм. Да? Тобто тепер я не боюсь, воно мене не травмує, ось ця все травма, я тепер її безмежно хочу. І щоб відчути, що я класний, що я офігенний, що я все контролюю. І тому тут є два ключових кита. Перший, у нас є правила, у нас є чіткі правила, про яких оце все відбувається. Якщо правила порушуються, відбувається взрив. Там може бути і не просто як ти посміла порушити правила, а там може бути історія про те, що ти мене туди завела, да, в ось цю комперсію, ти така всяка пересяка, або ти мені дала надію на те, що ти зможеш дотримуватися цих правил, що в нас зможуть бути ось такі стосунки, там, де ти з кимось третім спиш, а потім приходиш до мене, ти мені або дала надію, або там, де, і відповідно за те, що ми пішли в ось цю комперсію, за те, що ми її прийняли, за те, що ми сформували ці всі правила, і за те, що ти порушила ці всі правила, ось така велика буря може бути ось цих всіх емоцій, за те, що те, чого я хотів, немає. Да? Тобто мої якісь очікування, моя якась така надія на те, що ось так все в нас буде класно і чудесно, воно зруйнувалося, тому що і без того була ось ця травма, яка спровокувала ось цю комперсію. От. І другий момент тут, ну, знаєте, так би мовити, тільки розумні можуть зрозуміти, да? Або ось такий, знаєте, натяк на те, що не просто так кругом, коли там впишеш, да, що тобі там добре з іншим. Не просто так. По факту, ось ця людина, да, ну, наприклад, да, вона хоче чути, ну, вона може почути, що да, там було добре, але з тобою краще. І якщо буде ось ця підтримка, що ти все одно number one, а я там кудись пішов потрахався, але ж ти number one, то ось ця комперсія буде підтримуватися.
Да, тому що якщо як тільки я зрозумію, що я не number one, теж може бути вибух. При тому, що мені, людині з комперсії, да, яка ось прям дуже сильно зажала всю свою травму, яка ось так зробила ось цей перехід, тому що усвідомлює, що я десь якось не зможу пропрацювати ось цю ключову травму, я не зможу якось тут на щось повпливати, я не хочу усвідомлювати, що я безполезна, що я от прямо в таких травмованих історіях зараз живу. Да? І я, блін, вилетіла з голови ще. От, я безмежно буду ще хотіти не просто не помічати ось ці всі тригери, а я ще буду до останнього ігнорувати той факт, що ти порушуєш правила, тому що по факту наслідки ось цієї комперсії — це йде історія про те, що нестабільна така вся емоційна історія може бути історія про те, що мені хочеться дуже такого дивненького, да, що в сексі хочеться з кожним разом набирати ці всі обороти, що в биту хочеться кожного разу набирати ці всі обороти. От при тому, що може бути таке, що десь там півроку ми отак сидимо ось цьому в образі, да, в поверхневому, там, де я це все зажав, і я не заглиблюсь в свої якісь внутрішні історії, не заглиблюсь в твої внутрішні історії, я весь такий поверхневий, да, тому що в мене тут всередині сидить ось ця вся травма, ось це все. І як тільки щось мені загрожує, да, я або з цим пересплю, або я буду агресувати, ось це все істерити, ось цю всю історію робити, щоб якось захистити, щоб ніхто не розкрив мій ящик Пандори. Тому що мій ящик Пандори формується дуже багато років, і я дуже багато років біжу від цих всіх травм, від ось цієї всієї ревнощі, від ось цієї такої неспроможності щось змінити, від ось того такого розуміння, що я там якийсь недо, якийсь я не такий весь странненький, непонятненький. От, від того, що я ніколи вже не зможу бути в статевих стосунках з цим. Ну, знову ж таки, ми візьмемо, якщо з дитинства, да, то в нас там що по стандарту є ось цей ключовий дорослий, з яким ми хочемо ці всі стосунки в цього ключового дорослого, є ось цей сексуальний партнер, де ми розуміємо, що ось ці якісь повадки ось цього сексуального партнера ми перетягнемо на себе, щоб сподобатись ось цьому ключовому дорослому. І декому от прямо от хочеться бути ось саме в цих сексуальних стосунках з цим ключовим дорослим. Уже копія в дорослому віці не підходить, хочеться вже бути саме з ним, і тому Є ось ці такі моментики стосовно того, що прям хочеться з ним, що я прям ніколи не зможу бути щасливим, ніколи в мене не буде ось цієї історії я і він до кінця своїх днів, у мене ніколи нічого такого ось цих, знаєте, стандартного, да, чоловік, жінка до кінця днів, вони там разом. У мене цього нічого стандартного такого не буде, у мене все буде якесь воно не таке, і я оце все зажав, жмакав, скрутив, зацейкав, і тепер я хоп, перескакнув, зробив вигляд, що все норм, що все офігенно, і моя психіка, щоби вижити, щоби відчувати, що я на щось впливаю. І я тепер починаю кайфувати, да, дрочити на ось цю всю історію, що моя партнерша або мій партнер десь там отримує задоволення, йому десь там добре, потім приходить до мене, говорить, що таке-то, таке-то було, от, і при цьому ще скаже, що я number one. А якщо не скаже, то я запитаю, да, я все одно хочу відчути, вона все одно, ось це, або він попаде ось цю всю історію, щоб мені сказати, що я number one, тому що якщо не скаже, ну, все. Там буде вибух, там буде вибух оцих всіх емоцій, страсті, мордасті, і не факт, що потім стосунки далі продляться, тому що вони якраз тримаються на правилах і на тому, що я саме офігенний. Ну і зрозуміло, що якщо там пішли ось ці всі перегиби, і правила вже давним-давно порушені, то все одно буде ось ця можливість якось проігнорувати ці всі моменти, щоб уйти, щоб не бачити ось цього всього. Взагалі, якщо ми поговоримо про історію, то знову ж таки комперсія – це термін, який був вигаданий в комуні Керіста в Нью-Йорку в 1956 році. Тут був такий ключовий момент. Да? Чоловік і жінка входять в цю всю комуну, вони можуть мати сексуальні або романтичні стосунки лише з членами цієї комуни. Тобто були певні правила, да? Не просто так хтось із подвора, да? А все одно було ось це все обмеження, все одно було аля під контролем, аля я все можу. Тобто психіка усвідомлює, що в мене там в багажі є ось ця вся травма, що я не зможу жити по стандарту, що я не зможу жити там, де я і він до кінця своїх днів. Питається якось вижити. І ось так от перекручує, що я тепер від цього вожделію. При цьому, що тут може бути як жінка, так і чоловік від цього всього вожделіє. Так як і жінка, так і чоловік можуть підійти і сказати, давай ось це ми зробимо, що ти там з кимось це все щось зробиш, я на це подивлюся, або ти там зробиш, сходиш, а потім будеш мені це все розказувати, або це моя така фантазія, щоб це все було з тобою, от я це все хочу. От, і тут давайте ми поговоримо про причини. Знову ж таки, це моє особисте бачення, тому що для мене це захисна історія. Це не нова <laughs> людина, не новий формат відносин, і це не новий вид якоїсь емпатії. Це просто захист, щоб вижити. От так психіку переключило, щоб вижити.
І все, що для мене, давайте, ну от, як це все відбувається? Тобто у нас є певна норма, да? А якщо ми говоримо про Фройда, то тут мама, папа, дитинка, якщо я дівчинка, да, то я закохуюся в папу, а потім, щоб папі сподобатись, буду переймати якісь повадки своєї мами, щоб йому сподобатись. Але, знову ж таки, в мене є своє бачення <laughs> навіть на цю історію, тому що тут навіть не скільки папа, а скільки ключовий дорослий. Тому я і кажу, ключовий дорослий, який мені сподобався, і в нього є ось цей сексуальний партнер або партнерша, і я ось ці всі повадки переймаю, щоб йому сподобатись. І за стандартом, да, я переживаю всю цю болісну травму ревнощів, да, тому що, ну, є такі моменти, коли дівчинка каже, я папина доця, я маму трошки ревную, да, до папи. Є, звичайно, навпаки історія, коли дівчинка ревнує саме маму до папи. Ну, тобто по-разному, да, є така історія, коли дівчинка прям хоче, щоб в неї був чоловік, схожий на маму, з такими якимись такими повадками. Є навіть така історія, да, тому я кажу, ключовий дорослий і його сексуальний партнер. От, і відповідно по-нормальному, да, ми це все переростаємо, перепрацьовуємо, і ми приходимо до того висновку, що мені треба ось ця копія ключового дорослого, і з ним бути до кінця і навсігда. Да, на все життя, лише з ним одним, тому що в мене був ось цей приклад, да, що вони ось тут раз, два, і вони завжди тут разом. Плюс ще соціум завжди мені говорить, що ось один партнер, ось один раз і на все життя. Да? Але коли там щось в сім'ї не особо прикольненьке було, да? Або коли я не особо знаю, що я можу це зробити, що в мене ось ця картинка з ним до кінця своїх днів. Да? Тобто, коли я знаю, що я це можу, то окей, я знайшла собі копію, я в нього закохалася, і я знаю, і ми там один до кінця, <laughs> один одного до кінця своїх днів. Да? От, а якщо я знаю, що я цього не можу, якщо я прийшла до того висновку, що я цього не зможу, що в мене там є певні якісь історії стосовно мами, папи, як в них там відбувався цей травмований шлюб, і все таке, все, якщо я приходжу до тої думки, що це не моя історія, я не можу, да, то тоді що? Я можу зрозуміти, що я вже не знайду копію і не буду з ним ніколи щасливим, або мені не потрібна копія, мені треба саме ось цей ключовий дорослий, а я з ним не зможу переспати. Ну, все, не підходить, да, знову ж таки, не то. Або може бути історія, я знайду ось цю всю копію, але ось ця травма, коли мій ключовий дорослий спить, да, зі своєї вікової категорії, да, з кимось цим, поки я мала, ось ця вся травма, я її не переживала, і тому я хочу бачити, да, і тому я можу знайти ось цю копію, тепер ця копія спить зі мною, і при тому я ще ж хочу, щоб була ось ця друга, якась така третя сторона, да, ось ця друга партнерша, з якою він ще буде переспати, щоб якось Переіграти, да, але ж тепер, да, і я вже буду його основною партнершою, а та буде така ключова, така якась часто змінювана третя сторона, чи ще якась така історія може там бути, да. І фактично я переграю, і я тепер, опля, я тепер вже number one, там я в дитинстві був щось непонятно що, а тепер я тут number one, я за цієї копії все живу, і мені все так класненько, да, і я можу хотіти, щоб він там туди сходив та зробив. От, або чоловік може хотіти, щоб вона це сходила та зробила, щоб переграти ось цю всю історію, там, де він плюс-мінус такий класний, офігенний. От, це теж може бути. От, або може бути просто, і знову ж таки, ось ця така історія, що ну, я там якийсь такий ущербненький, або я не особо так часто хочу того сексу, або ще якось так це, і я ось цю таку всю класненьку хочу собі, при тому, що хай вона десь там на стороні, хтось в неї там заглибиться, щось там з нею поробить, а потім вона вернеться до мене і раз в рік зі мною переспить, і мені буде цього достатньо. Да? Тобто я розумію, що я не можу повністю задовольнити ці всі потреби, я розумію, що я там те, що мені прям хочеться, я не можу отримати, да, і я от це можу когось знайти рядового, от хто би зі мною би проігрував ось цей весь сценарій, да? Або коли, щоб отримати ось цього такого ключовенького, бо я сповна не заповнюю її потреби, ось цього такого головного, я можу це все, і я можу просто радіти тоді, да, від того, що вона там отримала цей оргазм, і від того, що ой, як класненько, да, вона і там оргазм отримала, тут прийшла зі мною поділилась, і я все ж таки зміг отримати ту таку красиву партнершу чи партнера такого класненького зі мною, і може реально на цій почві так раз перекрутитись, і все в неї класно. І все в неї офігенно в цієї людини, ну, вона так може це все восприймати, да? Тобто тому психіка, щоб вижити, перекрутити, що я на це все можу повпливати. Плюс ще, у нас же ж є правила, у нас є правила, ми їх дотримуємося, в нас все класно, все офігенно. І все одно, що вже чоловік <laughs> давним-давно не дотримується цих правил. А в нас є правила, в нас все класно, офігенно, я не хочу усвідомлювати. Що ні, тому що ось ця вся травма, що спровокувала ось цю всю комперсію, да, вона так зажата, зажата, зажата. І з кожним днем щось таке травмуюче туди сховається, ховається, ховається, зажимається. І людина на повному серйозі каже, я не ревную. От я не ревную. Але якщо там покопатися, то вона там знайде якусь крихту ревнощів, крихту того, що ну да, стрімнуватенько, що він піде до тої, що він там якось може бути. І тут же вона може сказати, так у нас є ще правила, ось ці правила мене захистять, ось ці правила все зроблять, ну, вони все порішають, вони так зроблять, щоб в мене все було класненько. І це таке теж може бути.
Тому для мене це все ж таки історія такого захисту. Я перескакнув, я починаю любити те, що мене травмує. Оці всі емоції, вони присутні, вони просто зажаті. Знову ж таки, ревнощі – це нормально. Я ревную, мені не подобається, да, що партнер, з яким я у сексуальних таких стосунках, наприклад, там фліртує з якоюсь дівчиною, мені це не подобається. Я як здорова психіка, да, я що бачу, що мій партнер фліртує з іншою дівчиною. Що я можу відчувати? Перше, да, я бачу цю всю ситуацію, перше, мені це не подобається. І як здорова психіка, я можу спокійно вияснити, що там взагалі відбувається, да? От хто це, що це, що це взагалі таке. Потім дізнавшись, да, що там взагалі відбувається, що це взагалі за ситуація, чи це вона така на постійній основі, чи що він взагалі хоче, да, чи буде він мене там обманювати, що він взагалі там буде робити. Я потім спокійно, усвідомлюючи, що взагалі насправді відбувається, буду приймати найефективніший варіант для свого щастя. Тому що ось цей момент комперсії, я не можу сказати, що це прям врятує вас всіх, да, що це прям все врятує. По факту є наслідки. Я ось це все зажимаю, і мені, щоб вижити, треба бути не так сильно заглиблюватися, ні в себе так сильно не заглиблюватися, ні в партнера. Тобто я такий весь поверхневий. Все, що буде зашкоджувати мої ось такі оболонки, що хі-хі-ха-ха, що все прикольно, я це все буду ігнорувати по можливості, від цього всього буду уходити. Да, отак от. Плюс ось це якісь такі емоційна нестабільність, плюс сюди якось так теж буде дуже складнуватенько, ну, чим довше ця вся історія буде тривати, да, то буде складнуватенько передбачити, як він на то, що якось відреагує, да, або якось така щось дивно він на те все буде реагувати, да, щось якась емоційна нестабільність, щось тут буде відбуватися, да. Ось ці всі історії перверсії, да, тобто, знову ж таки, комперсія, це історія, що я ось так себе захистив, переключився, і потім мені треба буде ще більш, тобто я ось тут зажав оце все, і десь беру ці всі емоції. І ось тут я забрав ці емоції, тут чорна дира, і мені десь треба набрати ці всі емоції. Мені треба якось так компенсувати ось це пусте містечко, да? І найчастіше я ось це пусте містечко буду перекривати якимись новими враженнями. І тому тут не виключені певні перверсії, щоб якось збалансувати, щоб набрати ось цих всіх сил і емоцій, які мені хоч щось принесуть, якесь задоволення через різні перверсії, щоб було попростіше, да, щоб оце все ж таки зажати, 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 затолкмачити ще ось цю далеку-далеку історію. Дуже цікавий такий момент. Відповідно, здорова така плюс-мінус психіка, да, коли буде відчувати ось цю всю ревність, вона плюс-мінус спокійно дізнається, да, Вона зрозуміє, що ось ця ситуація, мені оце все неприємно, спокійно дізнається, що взагалі відбувається, і вибере найефективніше бути чесною з собою, своїм емоціям, да, що я от не хочу ось цього, я хочу, щоб було ось так от, от, і тому подібне. А вже неадекватна ревність, да, це історія про те, що я бачу, як вони там фліртують, я зараз піду всіх позаріжу, і того підараса теж заріжу. І тому подібне, от. От. Так, щось я ще хотіла сказати, щось забула. От. Тому, знову ж таки, через ось цю таку поверхневість, через ось цей такий моментик зажати, прикритися, сховатися, не заглиблюватися ні в себе якісь індивідуальні якісь такі особливості, ні в особливості свого партнера, дуже складнуватенько взагалі говорити про якусь любов. От, дуже, ну, знову ж таки, що для вас любов, тому подібне, да? От, знову ж таки, і тому, якщо так підводити ітоги, що в мене тут взагалі написано? От, то в Штатах це вже підтримується. В Штатах оце вже історія, що це нова людина, новий формат стосунків, новий вид емпатії, що це не ізвращенство, от, що це щось таке нове, нестандартне, у нас це теж десь вже підхоплюють, що це щось таке нове, дивне, дивненьке, і ми не ізвращенці, ми нові люди, ми все знаємо, ми такі всі просвіщені, всі класні, офігенні. От.